Всім привіт! Мене звати Настя, ви на каналі 13 желаний. І сьогодні розкажу, що мені подарили. Мені подарили мама і тато в той набор лабораторія. Потім мені подарила подружка ляльку Клеолянь. А потім мені подарили вот такий набор і книжечку, і ще сумочку Monster High, і косметику. Маєчки. І мені дід мій подарив мені плеєр. І мені подарила моя подружка колготки. А це вся моя колекція кукол Ever After High і Monster High. Всім пока!